Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайну людину із села Веселого, що на Ізюмщині. Ця людина жила собі, займалася господарством, і ось прийшов руський мір. І що він приніс і що забрав із собою, розповість Комаровський Юрій Петрович.
Такий день, що нельзя працювати, я управився вдома, в мене тут кози, поросята, і пішов на кладбище. В час дня, е, час дня приходжу, а тут все розкурочено. Оце все розкурочено, так, ломами повскривано гараж, погріб, хату. Покрадено, в мене там куча, ну, туристична, каремати, отут не один десяток було в мене стульчиків, позабирали туристичних, стіл туристичний. Я з хлопцями ходив в походи, організовував, ну як організовував, самі ми тут. Ну, люблю я Донець і люблю наш край, рідний. А вони все покрали, поламали, байдарки, головне, я їх від селя сховав, отут на, перед цим ограбили крайню хату. Я думаю, біда. І сховав байдарки на горіще. З горіща украли кульки. А тоді це ж, а тоді двадцять першого, двадцять четвертого Пасха. Теж я вже тут не жив, а управився, пішов на кладбище, приходжу сюди, мене хватають отут, багато тут в масках, хватають, в хату передню, туди ми з тобою були, затягують, на скамейку садять і давай питать, і що їм? Чи, чи, чий кітель? <laughs> А та Греція знає. Посадили, отаким дрючком, він там той дрючок, я покажу тобі. Посадили на скамейку, по нозі, з усіх сили, б'ють, б'ють, що не хотіли, чи ногу перебить мені, чи греці, знаєш, що хотіли. Руки тепліше було, бач, все повилітало аж, греці куди, і ось.
А де прильот був?
Ну, прильот, виходить, ось, мабуть, чи стовп, ось горіх увесь розбемкало, ось стовп пополам. Що воно, я ще два дні сюди не приходив, восьмого і дев'ятого, слава Богу. Хватило в мене ума, а так я кожного дня сюди бігав. Кожного дня сюди бігав, на велику їздив.
Оце, оце все по, потрощило, да?
Да, оце, он, саме жалко, диви, на, наскільки он, які гроші. Вже я думав обривати, робити вино, а воно, та, думав обрізати, думаю, ні, не буду обрізати, прийде весна, що живе, тоді буду те обрізати, а не те, що.
А воно все закінчилось. Ну, та, звісно.
А ось, може, не знаю, що за бомба була, але осколків тут не було і не було порушень таких. А ось оці, причому цей крючок нижній отакий. Полетів я так і не знайшов, де він. А калітка так відкрита, одна.
Ось русский мир. Я і, і кіно займався, ще один на вісім камера в мене там десь висить, чуєш? Русский мир. Що вони тут шукали і що вони тут, блін, розпальбенили, бач? Все, тут я порядки не наводив. Ось мої фільми різні, ще того з вісімдесят, ну, в сімдесят п'ятому я женився. Так що війна йде, не знаю, що їм треба від нас. Пішов, що воно таке? Стоять два з автоматами. Отам за углом. Це в п'ять, о п'ятій годині. Управився і ти туди ж, де я ночую. Ага, хлопці, що вам треба? Стоять. Повів їх у хату, показав все. Отут, як грабили, вони бачили там у тому, <clears throat> в шифонері, у галереї, кітель висів. Оце скільки було тут років, люди не живуть вже, ну оце я більше дванадцяти років тут живу, люди тут уже не жили. І все було на місці. Приїхала ця армія, їм щось шифер нужен був. Що вони з нього робили, грець я знає.
І забрали, так?
Ну, де <laughs> витягнули, чи накривали окопи, чи грець знає, що вони робили. Як перший обстріл був, отам десь велика воронка була, я не знаю, що за бомба була. Ну, я думаю, тут і люди поробили, які відключали світло. Ну, мені так кажеться, то що е, не характерні були порушення проводів. То що небезпечно.
А як з е, гуманітаркою?
Ну, з гуманітаркою і тоді давали, і зараз дають багато, дуже багато дають.
Юр, твої побажання.
Робить добро. Воно нічого не стоїть і берегти друг друга, один одного, поважати один одного. Все буде добре, все буде так, як треба.
І саме головне — перемога.
Так. Саме ось, як мені спрашують, як твої справи? Я кажу, хреново, пробач. А чого? Зразу ж, то люба людина зразу що? А я кажу, йде війна, війна, і гинуть люди. Оце саме головне, що хреново. Душа розривається, що люди гинуть. А і наші гинуть кращі з кращих. Що обідно.
Дякую тобі і до перемоги.
Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!